Сьогодні ми будемо говорити про осінній чек-лист. Як підтримати імунітет, профілактувати віруски та зустрічати осінь і майбутню зиму повними сил і енергії. Він утворює щит з ефірних олій, який не дає проникнути жодному вірусу. Водночас м'яко працює, тут козине масло, такий козиний жир, плюс ефірна олія розмарину, чебрецю і ялівцю. Плюс цей крем акумулює внутрішнє тепло 6-8 годин. Зволоження слизових і противірусна дія, особливо, якщо ви були в контакті з хворими. Тут я підібрала такий набір на осінь для діток. Це ефірна олія чайного дерева, можна діткам з перших днів народження. І зверніть увагу, об'єм 50 мл. Вистачить на всю сім'ю, на осінь, на зиму, ще й на весну лишиться. Ремарочка по ефірних оліях. Ефірні олії – це найпотужніші природні противірусні засоби. Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Ірини Тихої. І сьогодні ми будемо говорити про осінній чек-лист. Як підтримати імунітет, профілактувати віруски та зустрічати осінь і майбутню зиму повними сил і енергії, особливо, якщо у вас є діти. Що варто мати з нашої продукції вдома? Сьогодні ми сформуємо такий мінімальний набір, що 100% має бути на осінь. І так як осінь – це перша хвиля вірусок, у всіх перше постає питання, як же спрофілактувати віруски. Мій улюблений засіб – це спрей «Мама Мія». І це просто номер один засіб на осінь і зиму. Це спрей на основі ефірних олій. Як ми його використовуємо? Просто пшикаємо на одяг, можна пшикати в машині, можна пшикати в повітря, на подушку. Він чудово. Перше, профілактика вірусок, адже він утворює щит з ефірних олій, який не дає проникнути жодному вірусу. Друге, полегшує дихання, відкладає носа і загалом класно освіжає і тонізує. Якщо є нежить, можна пшикнути на хустинку і дихати, можна пшикнути на подушку, лягти спати, і буде цілу ніч така класна холодна інгаляція. Цей спрей чудово запобігає, забирає неприємні аромати. І ми кожного дня вранці перед виходом з дому пшикаємо на одяг. Особливо цей спрей любить моя Марія, і це в неї її дитячі парфуми. Тому вибір номер один – це спрей «Мама Мія». Далі, номер два – це спрей Oral Nasal Strong. Спрей в ніс і в горло. Це теж один з моїх топів, один з моїх улюблених препаратів, спрейчик, який можна використовувати як профілактично в ніс і в горло. Він чудово зволожує слизові, забирає неприємний запах.
І забирає перші прояви нежиттю. Першіння в горлі буквально за одне використання. Якщо вже є нежить, тоді просто активніше ним користуємося. Дуже дієвий при хронічному тонзиліті, при ангіні, при гаймориті. Можна використовувати як профілактично, так і з лікувальною ціллю. Зверніть увагу, це не аерозоль, це назальний спрей. І в складі водичка. Тут немає судинозвужуючих компонентів, тут водичка, екстракт грейпфруктових кісточок і ефірні олійки. Тобто ним можна користуватися навіть найменшим діткам. Можна за необхідності 6, 8, 10 разів на день використовувати. І це треба просто теж раз спробувати. Я його люблю використовувати профілактично, особливо коли йде активно період вірусок, вранці один пшик в горло і в ніс. Зволоження слизових і противірусна дія. Особливо, якщо ви були в контакті з хворими або йдете в людні місця, так само його використовувати. І взимку цей спрей класно використовувати в офісах і в приміщеннях, тому що він забирає сухість. Тому цих два спреї, без них нікуди. Далі у нас ідуть наші лікувальні крема. Це може бути або крем козине масло, або крем чебреця, або крем ялівця. На вибір. Один, вже таких продвинутих вівасанівців можна всі три мати. Якщо у вас новонароджена дитинка, однозначно крем козине масло, тому що це кремчик, який можна використовувати з перших днів народження. Він абсолютно не подразнює слизові, він дуже ніжний, він, так, знаєте, настільки класно і потужно, але водночас м'яко працює. Тут козине масло, такий козиний жир, плюс ефірна олія розмарину, чебрецю і ялівцю. Плюс цей крем акумулює внутрішнє тепло 6-8 годин. Можна змазувати носика, якщо є кірочки в носі в малючків, можна розтирати грудну кліточку. І профілактично, коли є кашель, розтирати стопи. І цей ритуал здоров'я, розтирання стоп дуже класно запускає роботу імунної системи. Ці лікувальні крема, вони на основі ефірних олій, вони мають всі противірусну, відхаркуючу, протизапальну дію. І один з цих кремчиків просто 100% варто мати. Козине масло розказала. Далі крем чебреця – це один з наших топів-топів. Це універсальний протизапальний крем. Крем, де болить, там наносимо, а на осінь він незамінимий. Кашлі, нежиті і всі запальні процеси. Десь дитина змерзла, Або навіть і ви змерзли, порозтирати грудну клітку, стопи, намочили ноги, порозтирати стопи, заклало носа, порозтирати носа. Буквально на днях моя дитина Марія прокинулася вночі з диким плачем. Просто плаче і нічого не каже. І поки я зрозуміла, що це вухо, ніч, гострий біль вуха. Що робити? Крем чебреця, ефірна олія лаванди, ефірна олія герані, турундочки вуха. 5 хвилин і дитина знову спить. Через годину ще раз процедуру повторила і все. От настільки сильна протизапальна дія крему чебреця. Це всі запальні процеси. Однозначно на осінь незамінима. Крем ялівця теж і відхаркуючу дію має, і відкладає знімає набряк носа, і плюс відновлює мікроциркуляцію. Дуже класно, коли це важливо, коли піднімається температура, а кінцівки холодні, спазми судин, то ми цим кремчиком знімаємо спазми судин. Ці крема всі можна використовувати як з профілактичною ціллю, тобто ввечері розтирати стопи, грудну клітку, так і з лікувальною. При перших ознаках віруски, кашлю не чекати, коли це все буде активно розвиватися, а відразу активненько натирати. Один з цих кремчиків ми вибираємо, і він обов'язково має бути вдома. Далі бальзам альпійські трави. Ну, я б тут не вибирала, він має бути реально в кожного. Це, якщо це осінній чек-лист, то я б навіть сказала, що бальзам альпійські трави має бути в кожного члена сім'ї. Це ось такий бальзам на основі жирної олії ши і 33 ефіроносних рослинок, який, перше, номер один профілактика вірусок. Значить, перед виходом з дому ми пшикнули спреєм Мамамія, в ніс пшикнули і в горло спрей Стронг, а під носиком промазали бальзамом альпійські трави. І це найпростіша профілактика вірусок. І я люблю саме бальзам альпійські трави тримати з собою завжди. В сумочці, в кишенці, якщо вже старші діти, з собою в школу можна давати. Тому що він забирає перші ознаки віруски, просто активно розтираєте носа, носа відкладає миттєво. Голова болить, височки порозтирали, першіння в горлі ось отут. Бо деколи буває, що не завжди з собою весь набір нашої продукції є. А віруска, якщо розпочинається, вона розпочинається просто миттєво. А бальзам альпійські трави з вами може бути завжди. І ви навіть можете навчити своїх дітей ним користуватися. І ви будете ловити оцю віруску прямо миттєво відразу.
Далі у нас ідуть наші БАДи. Обов'язково на осінь подавати діткам, ну і самим, звичайно, омега-кислоти. Омега-3 ненасичені жирні кислоти. У нас вони для діток в капсулах Vital Plus. Це олія лосося, дуже смачна, смачні капсулки, ось так от вони виглядають, нейтральний смак, діти чудово їх розжовують, хтось, хто вміє ковтати, вже ковтає, моя дитина розжовує. І це структурна одиниця кожної клітини. Це от такий базовий мінімум серед вітамінних засобів, якихось БАДів на осінь. Якщо ви там взагалі нічого не даєте дітям, ну омега обов'язково давати. Це чудове зміцнення імунітету, це загальнозміцнююча дія, плюс дуже гарно впливає на серцево-судинну систему та на опорно-руховий апарат. Малесенькі діти одна капсула раз на день, старші діти одна капсула два рази на день. Зверніть увагу, при виборі омега-кислот, щоб там не було жодних добавок, ніяких смаків малини, полуниці чи апельсину, тому що це все консерванти, а консерванти вони окислюють омегу. Ні в якому разі не приймати омегу рідку, тому що вона окислюється при контакті з повітрям, і омега, яка насипом в банці, вона теж окислюється. У нас омега в органічній формі, це з олії, це з тушок лосося олія в капсулах, і вона навіть кожна в окремому блістері. Тобто це класна, якісна швейцарська омега з холодноводного лосося. Базовий мінімум. Що б я ще радила на осінь діткам, це або таблеточки ацеролки, це смачнющі, натуральні, з барбадоської вишні, шипшини і смородини, такі спеціальним чином екстраговані активні речовини, спресовані в капсулку. Це жувальні вітамінки, дуже смачні і мега корисні. Моя дитина їх їсть замість солодощів. І натуральний вітамін С – це найкраща підтримка імунітету та профілактика вірусних захворювань. Або зелений чай в таблетках. Це більш ширшого складу препарат, тут вітаміни А, С, Е, плюс селен, що дуже цінно для щитовидної залози, чудово впливає на імунітет, на розумовий розвиток і профілактує чудово віруски і зміцнює імунітет. Тому на осінь класний вибір. Якщо у вас двоє дітей, ви можете брати зелений чай і вистачить на двох діток. Один з цих препаратів вибрати. І далі ми переходимо до ефірних олій.
Якщо ви вже знайомі з ароматерапією, у вас точно вже є базовий набір з ефірних олій. А якщо немає і ви хочете мати базовий набір, у нас є на Ютубі відео топ-7 базових ефірних олій. З чого почати знайомство з ароматерапією, можете переглянути. Тут я підібрала такий набір на осінь для діток. Це ефірна олія чайного дерева, можна діткам з перших днів народження, і ефірна олія лаванди. Оця парочка можна діткам з самих перших днів народження. Чайне дерево – це універсальний антисептик, дуже потужний противірусний засіб, дієвий при нежиті, бронхітах, кашлях, температурі, ангінах. Ми його і полощимо горло, і в обтираннях при температурі використовуємо, ставимо в аромадифузорах, в холодних гарячих інгаляціях. Маса методів використання і з лікувальною, і з профілактичною ціллю. Чайне дерево – чудовий антисептик, знімає спазми, має противірусну дію. Так само, як чайне дерево, використовуємо його і в полосканнях горла, і обтираннях, і в аромадифузор. Евкаліпт – це взагалі серед таких ефірних олій номер один ефірна олія верхніх дихальних шляхів. Це кашлі, бронхіти, запалення верхніх дихальних шляхів, скрізь в пріоритеті йде евкаліпт. Плюс евкаліпт має жарознижуючу дію і дуже потужну противірусну дію. Я ще додала рожеве дерево. Чому? Тому що рожеве дерево рахується одним з найпотужніших регуляторів саме нервової системи і емоційного стану. А що турбує діток? Звичайно, це перевантажена нервова система, гіперзбудливість, і треба допомагати діткам розслаблятися, трошечки заспокоюватися, адже імунітет він дуже залежить і від стану нервової системи. Ввечері в аромадифузор, рожеве дерево, розтирання животика з рожевим деревом чудово знімає спазми, розслабляє, і рожеве дерево гарно працює з верхніми дихальними шляхами в комплексі з евкаліптом і лавандою. Якщо у вас немає жодної ефірної олії і ви хочете якусь одну універсальну ефірну олію на всі випадки життя, я б тоді радила ефірну олію 33 трави. Це одна з най-най-найуніверсальніших ефірних олій, яка містить в собі 33 ефіроносних рослинки. От я навіть про цих 4 ефірних олійки як довго розповідала, якісь властивості. А уявіть собі, що тут суміш 33 ефірних олій. Її можна приймати всередину, можна і в обтираннях, і полоскати горло, і в інгаляціях, і в аромадифузор. Зверніть увагу, об'єм 50 мл.
Вистачить на всю сім'ю, на осінь, на зиму, ще й на весну лишиться. Якщо ремарочка по ефірних оліях, ефірні олії – це найпотужніші природні противірусні засоби. Вдихання ефірних олій модулює імунітет і має загальнозміцнюючу дію. Тому починається осінь, обов'язково ставимо аромадифузор і робимо курси ароматерапії, використовуємо аромаколон і відправляємо діток в школу з аромаколоном, і це буде таке додаткове вдихання ефірних олій. Можна приймати всередину. Різними методами активно починаємо використовувати ефірні олії. І що далі у нас? Екстракт грейпфруктових кісточок. Тут би я не обирала, а 100% він має бути вдома, в осінньому чек-листі. Я взяла менш гіркий, тому що ми сьогодні такий чек-лист для діток говоримо. Є у нас гіркий екстракт грейпфруктових кісточок, а є менш гіркий. По противірусних антибактеріальних властивостях вони абсолютно ідентичні. Тут просто інший метод екстракції саме кісточок, і тому забрана ця гіркота. Не всі дітки люблять оцю гіркоту в кісточках грейпфрукта. Цей гіркуватий, але менш гіркий, тому діти його без проблем п'ють. Це універсальний природний антибіотик. Діє на віруси, грибки, бактерії, інфекції. Потужний протизапальний засіб. Використовуємо його як в профілактичних курсах. Наприклад, я б зараз радила там вересень, жовтень, листопад, хоча б один місяць профілактично його пропити. Така противірусна, антипаразитарна, антибактеріальна програма, і у вас ще лишиться там півбанки, третина банки для надзвичайних ситуацій. Температура, кашель, віруска. Відразу використовуємо грейпфруктову кісточку, допомагає просто миттєво. Тому це має бути 100% в осінньому чек-листі. І я ще лишила два препарати – це напій бузини і нігенол. Напій бузини – це один з потужних імуномодуляторів, загальнозміцнюючих засобів. І на осінь його класно пропивати профілактично. Я ще не взяла напій Імунфіт, але ми зробимо зараз таку виноску і покажемо, як він виглядає, напій Імунфіт. І я б радила профілактично пропити або напій Імунфіт, або напій бузини для загального зміцнення і для профілактики. Адже пам'ятаємо, що профілактика – наше все. І набагато легше, приємніше робити профілактику, ніж лікувати гострі стани. Але коли вже є температура, кашель чи якась віруска, то бузина тут препарат вибору. І я дуже люблю саме осінь-зиму мати бузину вдома. Чому?
Тому що якщо стається щось, це завжди стається в самий непідходящий момент. Десь вночі, на вихідних, різко піднімається температура, різко стає погано. А якщо у вас вдома є бузина, ви дуже швидесенько відкриваєте бузину, і наскільки швидко бузина працює в жарознижуючих властивостях, відхаркуючих властивостях, противірусних, ну, це треба раз спробувати, і ви тоді вже не зможете від бузини відмовитися, і вона 100% у вас буде вдома. Тому я б радила бузину мати вдома закритою. І капсули нігенолу. Нігенол – це олія чорного тмину, дуже-дуже потужний противірусний антибактеріальний засіб, і його можна пропити осінню як профілактичний курс. До речі, якщо це мала дитина, то можна капсулку видушити на ложечку і з ложечки давати. Моя дитина просто його розжовує, дорослі спокійно ковтають. Можна пропити як профілактично. І я завжди раджу, ну, хоча б одну пластинку мати вдома як домашню аптечку. Так само. Перші ознаки віруски по 2 капсули 3 рази на день, за один день все проходить. Їдете в дорогу, так само класно з собою взяти. І до осіннього противірусного чек-листа нігенол – це теж препарат вибору. Ось такі мої короткі рекомендації на осінь, адже осінь – це такий класний період збору врожаю, підведення підсумків. Ми готуємося до зими і класно, коли восени ми насолоджуємося гарною погодою, походами в парк, діти активно вчаться, відвідують всі гуртки і розважаються, а не хворіють. Тому беріть до уваги, формуйте свій класний осінній чек-лист, використовуйте це все в своєму житті та будьте здорові!